Уяви зимовий вечір у українському селі дев'ятнадцятого століття. Сонце сідає дуже рано, ще немає п'ятої, а на дворі вже темно. Сніг тихо скрипить під ногами, мороз кусає повітря, і все село ніби розчиняється в темряві. Жодних ліхтарів на вулицях, жодного світла з вікон сусідів, яке пробивається здалеку, як ми звикли сьогодні. Коли темніло, темніло всюди. Єдине світло було всередині глиняної хати. І це світло не з лампочки. Найпоширенішим джерелом світла була свічка. Її робили самі – з воску або з тваринного жиру, сала. Такі свічки не горіли яскраво. Вони давали м'яке, жовте, тремтливе світло. Полум'я постійно коливалося від найменшого руху повітря. Свічку ставили на стіл, на піч, іноді у простий глиняний підсвічник. І цього вистачало, щоб освітити лише невелику частину кімнати. Далі – напівтемрява. Кути хати майже губилися в тіні, але свічки берегли. Їх не палили просто так. Якщо не було потреби, сиділи майже в темряві, лише з відблисками від печі. Друге важливе джерело світла – піч.
Як тепло стало.
Коли в печі горіли дрова, полум'я всередині давало живе помаранчеве світло, яке пробивалося крізь отвір, крізь дверцята, відбивалося від глиняних стін. У хаті ставало світліше, тепліше і спокійніше. Саме тому багато роботи намагалися робити тоді, коли піч топилася. Вечір у хаті починався не з вмикання світла, а з розпалювання печі. І ще одне джерело світла, про яке сьогодні майже не згадують – лучина. Це тонка тріска сухого дерева. Її підпалювали, вставляли у спеціальний тримач біля стіни. Лучина горіла яскравіше за свічку, але дуже швидко. Вона тріщала, сипала іскри, диміла. Але давала сильне світло на кілька хвилин. Цього вистачало, щоб щось швидко зробити – знайти річ, підлатати одяг, приготувати їжу. У хаті завжди був характерний запах – суміш диму, воску, дерева і тепла глини.
Добре, що ми вдома, а не надворі.
Світло було живим, воно рухалося разом із полум'ям. Тіні на стінах танцювали. Обличчя людей освітлювалися м'яко, неяскраво. Ніхто не бачив хату так чітко, як ми бачимо сьогодні при електриці. Світло було локальним, інтимним. Саме тому вечори проходили інакше. Ніхто не метався по хаті, ніхто не бігав. Рухи ставали спокійнішими, повільнішими. Люди підлаштовувалися під світло, а не навпаки. Діти сідали ближче до печі. Жінка шила біля свічки. Чоловік лагодив інструменти там, куди падало світло. Темрява не лякала. Вона була звичною частиною життя. І найцікавіше, очі людей звикали до цього напівтемряв'я. Вони чудово орієнтувалися в хаті навіть при мінімальному світлі.
Те, що нам сьогодні здається темно, для них було цілком достатньо. Світло не було фоном життя, світло було подією. Коли запалювали свічку, це мало сенс. Коли розпалювали піч, це означало початок вечора. І вся родина мимоволі збиралася там, де є світло. Підпишись на канал і постав лайк. І напиши в коментарях, чим у вашій родині колись освітлювали хату. Коли в хаті запалювали свічку або горіла лучина, життя ніби сповільнювалося. Світла було мало, і саме тому люди підлаштовували під нього свій ритм. Ніхто не робив зайвих рухів. Усе відбувалося спокійно, розмірено, без поспіху. Родина мимоволі збиралася в одному місці, там, де світло, біля печі, біля столу, біля свічки. Темрява навколо ніби відрізала все зайве. Не було відволікань, не було шуму, не було нічого, що розсіює увагу. Тому зимові вечори ставали часом розмов. Старші розповідали історії, згадували минулі зими, неврожаї, заметілі, свята. Діти слухали уважно, бо більше нічого робити було. Не було іграшок, не було розваг, було слово. І це слово запам'ятовувалося. Жінки шили, латали одяг, пряли вовну саме при цьому тремтливому світлі. Чоловіки лагодили інструменти, плели мотузки, вирізали з дерева дрібні речі для господарства. Усе це відбувалося в напівтемряві, у м'якому жовтому світлі свічки та відблисках від печі. Очі звикали. Люди бачили достатньо. Атмосфера в хаті була дуже особлива. Тіні на глиняних стінах рухалися разом із полум'ям. Здавалося, що сама хата жива, що вона дихає разом із родиною. Навіть тиша була іншою. Чути було, як потріскують дрова в печі, як шкварчить лучина, як вітер гуде на дворі. І як спокійно всередині. Темрява за вікном не лякала, бо всередині було світло, тепло і люди поруч. Саме тому вечори ставали часом єдності. Родина не розходилася по різних кутках, не розходилася по різних кімнатах. Усі були разом, в одному просторі, в одному світлі. Світло об'єднувало. І ще одна важлива річ. Люди лягали спати раніше. Коли свічка догорала, день закінчувався. Не було сенсу сидіти в темряві. Життя підкорялося природному ритму дня і ночі. Тому взимку спали більше, відпочивали краще, прокидалися з першим світлом. Сьогодні ми можемо вмикати світло коли завгодно, але тоді світло мало ціну. Воно вимагало зусиль – зробити свічку, заготовити лучину, розпалити піч. І, можливо, саме тому люди цінували вечірній час набагато більше, бо він був коротким, теплим, спільним.
Уяви, на дворі мінус двадцять, завірюха, повна темрява. А в глиняній хаті тиха розмова, тремтливе світло свічки, тепло від печі й родина поруч. Це не романтика. Це був звичайний щоденний побут. Але саме в таких умовах формувалося відчуття дому, яке сьогодні ми часто намагаємося відтворити штучно – лампами, світильниками, декором. Тоді воно виникало саме по собі, бо світло було живим, і воно зближувало людей. Підпишись на канал і постав лайк, якщо хочеш більше таких правдивих історій. І напиши в коментарях, про що з життя українського села ти хотів би побачити наступне відео.